Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої 63 на 50 см, сірого кольору, виготовлена з нержавіючої сталі. Каркас мийки товщина 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з витяжним гусаком, досить практичний, на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, лоток для розморозки овочів та фруктів, можна і м'ясо розморожувати, сифон в колір мийки та всі кріплення для нього. Кріплення. Ціна такої мийки 5500 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.